Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, сьогодні печу безглютеновий хлібчик. Кому інтересно, хто хоче скуштувати новий рецепт, залишайтеся. Хлібчик получився чудовий. Ось що нам потрібно для приготування такого хліба. 135 грам гречаної муки, 100 грам муки кунжутної і ось тут у мене 25 грам лляної муки. Потрібно нам ще солі пів чайної ложки, 2 чайні ложки розпушувача, 4 яйця і 300 грам яблучного пюре. Починаємо з взбивання яєць. Яйця я взбиваю в такому міксері великому, а ви взбивайте, хто чи маєте. Яйці треба взбивати добре, в густу піну. Дивіться, яйці збилися вже досить добре. Можна ще густіше їх збивати, щоб вони не капали, щоб не текли. І потім сюди же в яйці поступово додаємо 300 грам яблучного пюре, щоб взбивалися разом з яйцями. Дивіться, виходить досить така повітряна маса. Це тільки яйці і яблука. Тепер сюди ми всипаємо всі наші сухі інгредієнти. Звичайно, не забуваємо про сіль. Пів чайної ложки. До смаку можна додавати якісь травки. Якщо вам подобається якийсь такий пряний запах хліба, можна додавати кумін чи зіра, як вона ще називається. У мене яблука мають трохи цинамон, кориці. Засипаємо все сюди і все гарно перемішуємо. Щоб все гарно перемішалося, я поставила сюди. Якщо у вас нема такого міксера, ну, може, є інший такий міксер, маленький, може, ручний, щоб не було грудочок. Гарно все перемішати. Я додала для запаху і для смаку трошечки паприки і чесночного порошку. Дивіться, тістечко загустіло.
Ми можемо дати йому трошечки постояти хвилин 15, щоб воно набрало в себе вологи. І будемо виливати у форму і кладемо у піч. У духовку кладемо при температурі 180 градусів, хлібчик буде випікатися десь приблизно годину. Дивіться, кожен по своїм духовкам. Ну ось тісто трошки постояло. Ми сюди не додаємо ніякого олії, нічого, тому що у нас насіння лену має олій свій, насіння кунжуту має свій олій. Цукру ми не додаємо також, тому що тут є яблука, в яких є свій цукор. Форму я ще посипала гарбузовим насінням, а зверху посиплю соняшниковим насінням. Ну так, щоб було смачніше. Ось так я посипала соняшниковим насінням, але це не обов'язково. Маєте, посипаєте, не маєте, не посипаєте. Все, що маєте, все кладете. Годинка пройшла, ось наш хлібчик. Він ще гарячий, я його зараз не буду різати. Коли остине, тоді вам покажу, що він собою уявляє.
Які варіанти?
Дивіться, хлібчик, він підостив трошки, гарно вийшов з форми.
Вітер.
Розрізаємо.
Це по сіткам, да?
Дивимося. Пористий,
Документи з собою є якісь?
запашний.
Будь ласка, пред'явіть документи. Це ваші діти, жінка? Документи, будь ласка. Чому не? Зараз який стан у нас?
Справжня заміна справжньому хлібу.
Що треба зробити військовий стан?
Спробуйте. Можливо, і вам сподобається.
Це перше, так?
Всім смачного і всім bye-bye.
Чому документи? Далі давайте, далі що?
Слава Україні!